Наші діти у дитсадках і школах навчаються українською мовою. Вони легко опановують термінологію, не мають проблем зі спілкуванням, і часто їм це вдається набагато краще і швидше, ніж дорослим. Якщо ви не розумієте термінів або маєте труднощі з науковим мовленням, не соромтесь, запитайте у вашої дитини поради. Діти із задоволенням візьмуть на себе роль учителів і все пояснять. Не бійтесь визнати перед дитиною, що ви чогось не знаєте. Це жодною мірою не вплине на батьківський авторитет. Навпаки, пошук рішення спільної проблеми тільки об'єднає родину, а словник допоможе знайти правильне рішення. Хваліть свою дитину, відзначайте її успіхи у вивченні мови. Хай вона буде для вас прикладом того, як легко перейти на українську. Звертайтесь до своєї дитини з питаннями і порадами, коли у вас виникають труднощі з опанування мови. Не зважайте на фейкову інформацію щодо того, що українською мовою не можна назвати всі наукові поняття. Якщо ми чогось не знаємо, це не означає, що цього не існує. Використовуйте українські відповідники, коли це можливо. В українській мові наявні відповідники для багатьох слів, запозичених з англійської. Перейти на українську легко.